На Дніпропетровщині немає проблем із працевлаштуванням переселенців з Криму та Донбасу. Про це кажуть співробітники обласного центру зайнятості. В установі розповіли, зараз на Дніпропетровщині відкрито 7,5 тисяч вакансій. Тож працевлаштувати можливо всіх бажаючих. Не стане проблемою навіть ймовірна відсутність документів у тих, кому довелося переїхати з буремного Сходу та анексованого Криму.
Забезпечити роботою підприємства Дніпропетровщини можуть чи не кожного переселенця, що прибуває з Криму та Донбасу. Станом на 2 липня до базових центрів зайнятості області з питань працевлаштування звернулось 200 громадян, з них 18 за консультаціями.
Наши специалисты каждый день дежурят в центре приема переселенцев на проспекте Карла Маркса, 119А. Наши специалисты оказывают людям необходимые консультационные услуги по вопросам компетенции службы занятости.
Наразі робоче місце вже знайшли 38 осіб. До громадських робіт залучено 7 людей. Четверо проходять стажування. У свою чергу статус безробітних на сьогоднішній день отримало 111 людей. Зараз особливо актуальним є питання житла для переселенців. Центри зайнятості мають пропозиції і для тих, хто потребує даху над головою.
На сегодняшний день в Днепропетровском регионе существует 158 таких вакансий, куда мы направляем специалистов. Могут быть трудоустроены специалисты, которым предоставляется либо ведомственное жилье, либо общежитие.
Найбільшим попитом серед жінок користуються посади продавців, офіціантів, диспетчерів, інформаторів, а серед чоловіків – слюсарів, механіків та пресувальників. Відсутність документів також не повинна лякати переселенців. Якщо людина перебувала на обліку у центрі зайнятості в одній з неспокійних областей, у Дніпропетровську можна відновити реєстрацію та прийняти таких людей на громадські роботи. На них, до речі, в області передбачено достатнє фінансування в обсязі 5 мільйонів гривень. Юлія Брик, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.